Спонсор показу. Історія у пляшці.
Біля однієї із тернопільських шкіл під колеса іномарки потрапила дитина. Повідомлення про травмованого хлопчика надійшло близько десятої години від медика бригади екстреної допомоги. Жінка розповіла, що виїжджали на виклик до дев'ятирічного школяра. Малолітній потрапив під колеса автомобіля «Volkswagen Polo». За попередньою інформацією, учень переходив дорогу біля школи, але за межами пішохідного переходу. Потерпілого доправили до лікарні, а у водійки взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Того ж дня біля одинадцятої тридцять вантажний електропоїзд Львів-Жмеринка на перегоні Тернопіль-Великі Бірки збив жінку. За словами машиніста, потерпіла вийшла на залізничну колію, а на сигнали не реагувала. Врятувати шістдесятишестирічну жительку Зборова не вдалося, вона загинула на місці події. На автодорозі Касперівці-Новосілка між селами Касперівці-Голігради не розминулися автомобілі ВАЗ двадцять один нуль один та «Фольксваген Бора». В результаті удару з тілесними ушкодженнями до лікарні госпіталізували кермувальника ВАЗу.
Відкрите викрадення чужого майна інкримінують правоохоронці Тернопільського районного управління поліції мешканцю обласного центру. Зловмисник привласнив мобільний телефон. Про злочин поліцейським повідомила потерпіла сорокасемирічна тернополянка. Вона розповіла, що на вулиці до неї раптово підбіг невідомий та вирвав з рук телефон.
Працівниками карного розшуку було встановлено, що даний злочин вчинив місцевий житель дві тисячі четвертого року народження.
Юнак вже притягувався до кримінальної відповідальності за наркозлочин. Крадену річ зловмисник відніс до ломбарду.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу.
Поліцейські перевіряють причетність підозрюваного до скоєння інших аналогічних злочинів. Тривають слідчі дії.
Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють трьох невідомих осіб, яких підозрюють у крадіжці. Подія трапилась п'ятнадцятого вересня близько шістнадцятої години у торговому закладі на вулиці Торговиця. Зловмисники викрали з магазину товар. Камери відеоспостереження зафіксували протиправні дії підозрюваних. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали даних осіб або знаєте про їх місце перебування, телефонуйте на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.